Вправа 1049. Заповніть у зошиті таблицю значень лінійної функції та побудуйте її графік. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас y дорівнює мінус x плюс 2. Ну, якщо так, то у нас тут навіть вже наведена таблиця, я її перевів, підготував я графік, накреслив вісь іксів, y, щоб побудувати графіки, координатну площину позначив. Ну і давайте знайдемо тоді відповідні значення x, y, якщо x дорівнює 0. Так, у нас заповнено таблиці, то пишемо тоді перша дія. Ну і пишемо, що y у нас дорівнює мінус, так, мінус x плюс 2. І це дорівнює мінус, так, що або мінус, а замість x пишемо 0, так, і плюс 2. А мінус 0 це буде той же самий 0, а 0 плюс 2 буде дорівнювати 2. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, якщо х дорівнює 0, то значення нашої функції має дорівнювати 2. Далі друга дія. Записуємо, що y дорівнює і мінус х плюс 2. І це дорівнює мінус. Замість х пишемо тепер у нас х дорівнює 4, то пишемо мінус 4 плюс 2. І це дорівнює мінус 4 плюс 2, це мінус 2. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашої функції складає мінус 2. Чудово. Ну а зараз давайте відкладати тоді нашу точки, щоб побудувати нашу функцію. Ну, давайте, наприклад, можна синім, можна жовтим. Нехай буде жовтим. Отже, відкладаємо дві точки. На перетині х дорівнює 0, y дорівнює 2. Ось у нас перша точка. Так, і друга точка це х дорівнює 4, а y дорівнює мінус 2. 4 і мінус 2. На перетині ставимо точку. Так. Ну а зараз беремо лінійку і проводимо тоді через ці дві точки. Проводимо пряму. Так. У мене фіксований кут, може бути не дуже точно. Ви можете провести точніше. І проводимо тоді ось такий графік нашої функції. Переходимо до другого завдання. Отже, наша функція y дорівнює 2х мінус 3. Знову у нас є таблиця, ну давайте виберемо якесь значення х. Як правило, це можна взяти, наприклад, 0. Якщо х дорівнює 0, давайте запишемо х дорівнює 0, то, ну і ще якесь значення, ну, наприклад, візьмемо для зручності х дорівнює 2, наприклад.
Є? Ну і будуємо відповідні, знайдемо відповідні значення y, заповнимо таблицю, а тоді нарисуємо графік функції на цій координатній площині, які я вже підготовив. Отже, записуємо тоді перша дія. Y тоді буде дорівнювати 2х мінус 3, і це дорівнює 2, що множиться. В першому випадку х у нас дорівнює 0 і мінус 3. І це дорівнює 2 помножити на 0 це буде 0, а 0 відняти 3 це буде мінус 3. Є? Ну що ж, в нашій таблиці запишемо, що якщо х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 3. Ну а зараз тоді друга дія. Пишемо y дорівнює знов 2х мінус 3 наша функція. І це дорівнює 2, що множиться. Х у нас тепер дорівнює 2. Ну і відняти 3. Це дорівнює 2 помножити на 2 – 4. А 4 відняти 3 буде 1. Є? Ну що ж, тоді в таблиці записуємо, що значення нашої функції, якщо х дорівнює 2, y дорівнює 1. Є? Ну і тепер залишилося побудувати графік цієї функції. Наприклад, давайте жовтим відкладати. Отже, ставимо точку на перетині х дорівнює 0, а y дорівнює мінус 3. Якщо х дорівнює 0, а y дорівнює мінус 3, це у нас х дорівнює 0 тут. Ось точка. Є. Ну і наступна точка х дорівнює 2, y дорівнює 1. 2 і 1 це в нас тут точка. Так. Я її трохи перенесу, щоб було красивіше. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо наш графік функції. Так, дивимося, щоб ця пройшла через дві точки. У мене, можливо, не дуже точно вийде через ці дві точки провести графік, бо в мене тільки фіксовані кути, вам простіше. Ну і проводимо тоді лінію, що проходить через ці дві точки. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка лінійної функції. На цьому вправу завершено.